Добре, тоді перше запитання пана Сергію. Цікаве таке запитання. В місті Тернополі між вулицею Довженка на Гайова донедавна існувала пішохідна доріжка, але в даний час на ній проводиться будівництво забудовником Зв'язкбуд та Агробуд є, і тимчасово ця доріжка була перенесена на декілька метрів в сторону і присипана щебнем. А декілька днів тому забудовник Агробуд є встановив стаціонарний металічний паркан і залишив прохід завширшки шістдесят-сімдесят сантиметрів просто по землі, коли мороз пішов, можна було, можливо було пройти, а у мокру погоду просто жах, яке там болото. Оскільки вулиця Гайова промислова зона і транспортне сполучення відсутнє, то ця доріжка була одним сполученням, через яке велика кількість людей добиралась на роботу. Велике прохання розберіться у вище, вище вказаному проблемі. Надіємось на позитивне рішення. Дякуємо, мешканці Східного масиву.
Ну, тут можете писати більше дякую.
Угу.
Після завершення конференції почнемо розбиратися з цим питанням.
Непогано ще б ту доріжку трохи підлатати, ну це, я думаю, це те саме.
Угу.
Далі Слав, хе-хе, не буду це нічого. Так, коли нарешті міська влада наведе порядок в парку національного відродження, чи вже нема більше чого продавати, окрім паркових зон, і кому продавати, окрім сектантів? Чого міліція не реагує на звернення? Ім'я не вказано. Зараз, секунду.
В парку споруджено, в парку йде мова про культову споруду.
Так, у парку, так саме?
Угу.
Угу. Про культову споруду.
Біля джерела.
Угу.
На жаль, попередня влада не зупинила це на етапі початку. І сьогодні ми можемо говорити даний процес на його початку.
Попередня влада не зупинила. Угу. Є.
І сьогодні приходиться говорити про знесення вже збудованих речей.
Може, комплекс інакше.
Тут не комплекс.
Ні.
Не комплексів нема насправді дуже великого.
Ну, речей просто об'єктів.
Вже, вже збудованих об'єктів. Оскільки питання релігії є дуже тонким чи надто тонким.
Напишу досить делікатне. Піде?
Так.
Угу. Я виправляю.
Тому маю намір порадитися з цього питання із тернопільськими, тернопільськими владиками. Щось лишнє не дати.
Так, я тут перерахую все, головне, щоб встигнути.
Є.
Тому ти зайшли. Угу. Тому планую порадитися зараз з правовими питань з тернопільськими владиками, почути думку духовенства та громади.
Три місяці ми вже відповіли. Як ви збираєтеся вирішувати проблему з будівнич... з будівельною фірмою «Будівельник» та її пайовиками? Тільки не кажіть, що це справа самої будівельної фірми. Ця справа вже набрала серйозних оборотів. Я вас слухаю.
Вже два тижні працює робоча група,
Угу.
яку е, я очолюю. Щось недобре написав.
Яку очолюю я особисто.
Очолюю. Ще. Ще одне є лише. А, ю, ю, я, я особисто, я особисто.
Очолюю я особисто.
До складу групи входить. Входять. Угу. Прокурор міста Тернополя, начальник міського відділу М В С, керівник державного підприємства «Архбудконтроль»
Угу. Архбудконтроль, так?
та е, головний архітектор міста, інші посадовці,
Та інші посадовці. Є.
а також представники вкладників, які вклали кошти в будівництво фірмою «Укрбудін», корпорації «Укрбудінвест» або П П «Будівельник».
Можливо, вкладники просто
Тобто вкладники, вкладники фірм з Щепановського.
фірма Щепановського є.
Обмануті вкладники, напишіть. Фактично.
Знак оклику поставити.
Ні, ні, ну ж. Вкладники фірм Щепановського.
Є Щепановського. То просто не записала.
Тобто міська влада взяла на себе зобов'язання допомогти в оформленні документів, необхідних фірмі будівельників «Укрбудінвест», надати всі необхідні дозвола і в максимально короткий термін ввести в експлуатацію будинки, які є збудовані.
В оформленні необхідних документів, так?
Так. Документів, надання дозволів, введення в експлуатацію
Угу.
збудованих будинків.
Для того, щоб допомогти тернополянам, які вклали вже кошти в будовані будинки, і стимулювати будівельник до виконання нових робіт по недобудованих об'єктах.
Стимулювання роботи, так?
Так, стимулювання будівельної роботи чи будівництва.
Роботи ще не збудованих, так?
Так. А тоді по ще не збудованих.
Об'єктів. Я зараз прочитаю все, щоб все одно не було тут помилок.
Не роботи по ще не збудованих.
Так. Роботи
По.
із ще не збудованих.
Ні, ні, по ще не збудованих об'єктах.
Тернополя.
Тут дуже довго будуть речення, тут треба багато говорити.
Так, все є. Все на все запитання.
На сьогодні ні, тут ще багато треба писати. Вже визначено шість об'єктів, які міська рада готова вести. Угу.
Є.
Є визначено завдання, які має виконати міська влада, які має виконати Щепановський, який бере участь на цих всіх засіданнях. Міська влада вимагає від Щепановського надати списки всіх своїх вкладників, щоб повідомити людям про реальний стан справ. Ми готові піти на те, щоб забрати землю і недобудовані будинки Щепановського і передати їх у власність будівельних кооперативів або громадських організацій, які створять вкладників.
Передати їх у власність.
У власність житлових кооперативів або інших громадських організацій, які створять вкладників.
Так.
Для того, щоб люди могли добудувати самі свої будинки.
Корпоративів.
Ні, не ко, ко, кооперативів.
Ко... Ко...
Кооперативів. Так.
Кооперативів. Ті або інші П О, які створюють самі власники. Це для того
Щоб люди могли... Це для того, тому що люди хочуть самі наняти нового будівельника і добудувати свої будинки. Я дякую прокурору міста за те, що відкликнувся на наше звернення, зайнявся перевіркою і на сьогоднішній день є порушена кримінальна справа за фактом шахрайства
відгукнувся на наше звернення.
або долучився до нашої роботи, як буде правильніше написати.
Давайте напишемо долучився.
Долучився до нашої роботи.
Сюди якраз все входить до нашої роботи і наразі порушена кримінальна справа.
Mm. Наразі порушена кримінальна справа
Угу. Справа.
по шахрайству та зловживанню
Та зловживанню.
та разом. Вчора я розмовляв з прокурором міста, просив винести його упереджувальний захід, заборонити виїзд Щепановського за кордон, тому що люди переживають, що він просто втіче і не, не, не добудує їхні будинки до... не доведе будівництво до кінця.
Вжити попереджувальних заходів, так?
Вжити упереджувальний захід, тобто винести постанову про заборону виїзду за кордон, оскільки люди переживають, що він просто втіче з України. Інформація про роботу, про, інформація про кожне засідання робочої групи постійно висвітлюється на сайті міської ради.
Міськрада, зараз я подивлюсь, щоб не було помилок.